Сказать мы можем единственное о том, что план на игру был осуществлен.
Від нас був у захваті світ. У нас хотіли вчитися і на нас рівнялися найтитулованіші. Наші прізвища були відомі, а декого з нас визнали найкращим. Зараз це здається фантастичним сюжетом, утопією. Але це насправді було 1975 року у Києві з командою під назвою «Київське Динамо».
У нас достаточно сильная группа была игроков, которые понимали идеи тренеров, понимали, что для того, чтобы добиться чего-то большего в футболе и результатов других, то есть и повысить уровень команды, ну и, конечно, у нас средняя линия, мы играли немножко по-другому. Плюс мы были готовы к этому.
Зараз ця історія звучить як легенда. 1973 року «Динамо» очолив маловідомий і дуже молодий тренерський тандем Лобановський-Базилевич. І вдумайтесь, лише за 2 роки зробив команду найкращою в Європі.
Тут никто никого, ни у кого не перенимал. В теле тотального футбола течет разная кровь. И голландцы, и немцы, и англичане, и французы, и мы в начале 70-х годов. Значит, внесли определенную лепту именно в развитие этого направления, поддержание этого направления.
Олег Базилевич – футбольний філософ. Лобановський був жорстким практиком. Двоє товаришів-динамівців, легендарних чемпіонів 61-го, просто побачили шлях до успіху. Та це зараз так казати просто, а тоді й пізніше як тільки не називали динамівську гру – антифутбол, нудне видовище тощо. Хоча досягнутий 75-го результат надовго закрив рота критикам.
Ну, это уже была новая методика, это новый методологический подход, который позволил ребятам очень высокой квалификации, индивидуально очень талантливым, значит, именно взяв на вооружение вот этот подход, выйти на более высокий уровень и индивидуальной подготовки, и командной игры, успешно противостоять самым лучшим командам Европы.
А було це так. «Динамо» під орудою тандему Лобановський-Базилевич несподівано досягло успіху у 1/8 Кубку Кубків. У виїзному матчі здолано німецький «Айнтрахт» 3-2. Ця зустріч, як виявилось, була чи не найважчою на шляху до фіналу. Навесні «Динамо» набрало такої ходи, що у вирішальному матчі турніру каменя на камені не залишило від грізного у ті часи угорського Ференцвароша. І це вже був неабиякий успіх. Радянська команда вперше виграла Єврокубок. Але попереду куди серйозніший іспит, де ставка більша, ніж футбол. Честь. Матч за другий в історії футболу Суперкубок Європи міг і не відбутись, бо суперником «Динамо» випала Мюнхенська «Баварія».
Было так, нам Руководство говорило, что а если вы проиграете, значит, как это? Мы победили Германию во Второй мировой войне, а вы проиграете, это будет нанесен урон, значит, и политический, и все остальное. Но удалось нашим тренерам уговорить, высшее руководство на эту игру согласились. Я вам скажу, что у нас была очень тяжелая подготовка в Киеве, когда там выиграли 1-0, а здесь должна была состояться игра, то приезжало очень много, нас просто, значит, не давали нормально готовиться. И ветераны войны, там, и партийные работники, и советские, и комсомольские, чтобы вот мы должны не проиграть немцам и так далее.
Heute Abend, meine Damen und Herren, stellt sich hier im Olympiastadion die erfolgreichste Fußballmannschaft der Sowjetunion vor. Dynamo Kiew ist zugleich die sowjetische Nationalmannschaft.
Це й справді був ризик.
Dynamo-Trainer Valery Lobanowski zugleich sowjetischer Nationaltrainer.
Ім'я Баварії з капітаном Беккенбауером тоді гриміло на увесь світ. Але Лобановський ніколи не боявся гучних імен.
Die Bank der Sowjets, Wassili Lobanowski, Stoß für Kapellmann, der Mann, der Unruhe stiften soll vor dem Strafraum.
У першому матчі Суперкубка у Мюнхені господарі увесь матч просиділи на воротах динамівців.
Müller löst sich. Rummenigge.
А у «Динамо» все вирішив один гравець – Олег Блохін.
Defensive verlangt der Trainer Lobanowski sie an. Blochin gegen Schwarzenbeck. So schnell ist er. Nur ein Dynamo-Spieler folgt mit. Blochin darum allein. Tor! Da haben Sie die Weltklasse dieses Linksaußen gesehen. Oleg Blochin erzielt gegen drei Abwehrspieler des FC Bayern nach 65 Spielminuten das 1:0.
Цей гол і зараз демонструють як наочний посібник у футбольних школах. Шедевр, що тут скажеш. Однак навіть перемога у Мюнхені нічого не гарантувала. І лише матч у Києві все розставив на свої місця. За колосального ажіотажу, коли кияни за квиток на Республіканський віддавали останні цінні речі, «Динамо» довело – воно таки й справді найсильніше в Європі.
2-0, і нам зааплодувала уся футбольна Європа. Геній молодого форварда Олега Блохіна отримав визнання. Він одержав золотого м'яча, випередивши Кройфа і Бекенбауера. В Європі заговорили про геній молодих тренерів «Динамо». У Києві обожнювали Колотова, Онищенка, Рудакова і Мунтяна. Однак ніхто тоді не міг знати, що молода київська команда сягнула такої вершини, що залишиться нездоланною на десятки років.
Как мы достигли победы в Кубке, Кубке Кубков и Суперкубке. Вот за счет этой функциональной подготовки, организации и расширения зон действий всех футболистов. То есть мы пришли к тому коллективному футболу, причем при этом коллективном футболе у нас были прекрасные исполнители.
Простий і водночас надзвичайно складний рецепт від Володимира Веремєєва. Він був одним із творців того успіху. Такі, як він, живі свідчення того, що ми це змогли, примусили рівнятися на себе увесь світ. Минуло вже більше 30 років, і «Динамо» все ще чекає на продовжувачів феноменальної перемоги 75-го.